Зводити сільський клуб у Застав'ї розпочали ще у 2007-му. А вже через 3 роки через брак грошей будівництво заморозили. Молодь тим часом покидала село, змінити ситуацію вирішив місцевий фермер. Чоловік народився у Залав'ї, тут минули його юні роки, і спостерігати за тим, як гасне рідне село, більше не міг.
Наша молодь – то є наша перспектива. А повірте, що зараз мені вже під 50, працівники в мене старші, і щоб молодь зацікавити, якби вернути до села, треба щось робити, організовувати, зробити, показати приклад для сусідів, фермерів. Я їх теж сюди запросив, щоб ми трошки відроджували то село, бо тому що повірте, що до доброго не йде. Всі діти зараз в барах сидять, батьки десь в Італію виїжджають за границю. Треба щось робити для села.
Клуб відкрили, люди прийшли, а роботи ще вистачає, бо планів організаторів багато.
Ще є бібліотека наверх, з надвору він трошки теж подався пощекатурити і доробити його до пуття, до решти, і на дальніше працювати, зробити тут якийсь гурток, то все, само, щоб було вечори якісь, як колись було, і щоб відродити потрошка то село.
У Залав'ї завжди вирувало культурне життя, пригадує пані Оксана Сеньків. Жінка очолювала сільський клуб упродовж 46 років.
Серце до серця хай озоветься і душу твою зігріва. Ми вечори організовували, ми їздили, ми старалися. І на райони ми дуже багато, нехай скаже Надія Ярославівна, ми дуже багато на районній сцені виступали, дуже багато. Які свята, які навіть в районну раду нас запрошували з щедрівками, з колядками. І ми їздили, хор у нас був прекрасний хор 40 чоловік. Але потім, як вже трошки колгоспи розійшлися, і в нас залишається ансамбль. І після ансамблю ми так вже згуртовно тримаємося і стараємося так, щоб ми зробили, щоб для людей було цікаво.
Серед гостей свята і Марія Старик-Чайка. Її родина виїхала із Застав'я до Дніпропетровська ще 50 років тому. Та якась нечувана сила тягне жінку до витоків у рідне село.
Я зараз дуже часто буваю на цій своїй рідній землі. Я дуже багато подорожую по своїй країні, але, знаєте, напевно, такої сили, сили духу, такої великої енергетики я ніде не відчувала, як тут. Я тільки ступаю на цю землю, чесно, мені хочеться літати.
Більше про цю подію дивіться у програмі Галини Мацейків «Погляд зблизька» у неділю 24 січня о 14-й.